Привіт усім, друзі! Всіх вітаю на каналі Українські домашні страви. Хочу з вами сьогодні поділитися дуже смачним рецептом шоколадної паски. Перш за все потрібно замочити родзинки та журавлину, можете у коньяку замочити або у воді, попередньо ретельно промити. А за той час готуємо опару, тепле молоко вливаємо в якусь глибоку миску, додаємо сюди одну-півтора столової ложки цукру, перемішуємо, подріблюємо свіжі дріжджі і додаємо їх у тепле молоко. Трохи усе перемішуємо і додаємо приблизно десь три-чотири столових ложки борошна і перемішуємо усе до однорідності. Далі накриваємо харчовою плівкою чи чистим кухонним рушником і залишаємо у теплому місці приблизно на п'ятнадцять-двадцять хвилин. А за той час, поки в нас підходить опара, просіємо у велику глибоку миску борошно пшеничне, просіємо також какао. Додаємо сюди вершкове масло, таке доволі м'яке кімнатної температури. Ще в іншу миску вибиваємо яйця, всипаємо весь цукор. Додаємо сюди зовсім небагато солі, приблизно десь пів чайної ложечки, і також додаємо ванільного цукру. Змішуємо до однорідності і вливаємо у борошно. Трохи ложкою усе перемішуємо і додаємо сюди нашу опару. Тепер замішуємо тісто. Великий плюс у приготуванні цієї паски, що не потрібно руками нічого замішувати. Просто все ложкою робиться, це дуже зручно і швидко. Ось таке тісто однорідне має вийти. Воно є тянуче, спадаюче з ложки. Тепер потрібно його розділити на дві частини рівних. В одну частину я буду додавати родзинки, в іншу журавлину. Е, також перед тим, як будете додавати родзинки чи журавлину, обов'язково потрібно присипати борошном. Зайве борошно можете струсити через ситечко і тоді додавайте вже у тісто. Усе гарно змішуємо і тісто є готове.
А тепер потрібно змастити форми, в яких ми будемо випікати наші паски, вершковим маслом, змащуємо так гарнесенько, не шкодуємо. І зовсім трішки потрібно ще притрусити борошном. Далі викладаємо тісто у формочки, приблизно до половини викладаємо, більше не потрібно, тому що тісто підійметься. Далі прикриваємо чистим кухонним рушником чи просто харчовою плівкою і залишаємо у теплому місці ще на тридцять-тридцять п'ять хвилин. Далі ставимо у розігріту духовку на сто вісімдесят градусів і випікаємо тридцять п'ять-сорок хвилин. Орієнтуйтеся по своїй духовці, а також по величині пасок. Менші пасочки спечуться швидше, більші паски спечуться трошечки пізніше. Коли паски вистигнуть, аж тоді діставайте їх з формочок, швидше не потрібно. І далі саме-саме цікавіше – це прикрашання наших пасок. Я просто засмарувала верх білим шоколадом. В одній із пасок ложкою придавила верхушку, так зробила таку собі невеличку ямку. Всередину тієї ямки, як бачите на відео, зараз викладаю фундук у кольоровому шоколаді. Таке собі гніздечко вийшло. І також посипаю кольоровим шоколадом, стружкою такою, рожевою. Інші пасочки я прикрашала цукерками, бізе, цукатами лимонними, це на ваш вибір. Можете просто покрити тою глазур'ю, якою, до якої ви привикли, яку ви любите. І також внизу під відео я дам посилання на інше відео, де я детальніше показую, як я роблю ось таку шоколадну глазурь. Обов'язково пасочки ставте у холодильник, щоб схватилася глазур, схватився ось цей, цей шоколад, щоб не попливли прикраси наші. Ось такі цукерки я насаджувала на зубочистки, щоб вони трималися пасочки, і просто всередину їх запихала. Це надзвичайно простий рецепт, замішується тісто просто ложкою, печуться вони доволі швидко, нічого абсолютно немає складного і саме головне, що дуже смачно. Так що ось такі в нас шоколадні пасочки виходять в кінцевому результаті. Бажаю вам смачної пасочки, щасливого та безпечного Великодня. Також щиро запрошую підписатися на мій канал Українські домашні страви. Дуже потрібна ваша допомога у розвитку цього каналу. А тим, хто це вже зробив, щиро-щиро вам дякую. І всім па-па!